Мрії здійснюються. На якій стадії у Рівному запровадження електронного квитка? Додаткові бонуси. Вчителі знову проходитимуть сертифікацію.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Сьогодні в Рівному в останню дорогу провели двох героїв – Дмитра Кириченка та Віктора Дмитрієва. Наприкінці вересня цього року Дмитра мобілізували до лав Зе Ес У, служив на сході України. На жаль, двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи свій військовий обов'язок, тридцятирічний солдат загинув у бою на Запорізькому напрямку. Віктор Дмитрієв став боронити країну від ворога ще у дві тисячі чотирнадцятому році. На жаль, старший сержант, заступник командира бойової машини Віктор Дмитрієв загинув двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок підриву протипіхотної мін-, міни під час виконання бойового завдання на Донеччині. Вічна шана та слава герою. Перед Новим роком мрії здійснюються. Рівне стало ближче до втілення у життя ідеї електронного квитка в громадському транспорті. Уже провели конкурс та визначили переможця компанію, яка і займеться його впровадженням. Детальніше про електронний квиток та коли рівняни зможуть оплачувати проїзд без готівки, дивіться у сюжеті Артема Максименка.
Чекали та, здається, дочекалися. Мрія про безготівкову оплату в громадському транспорті Рівного нарешті починає втілюватися в життя. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року місто нарешті провело конкурс і визначило переможця – компанію EasySoft, яка і займеться впровадженням електронного квитка у транспорті нашої громади.
Суть конкурсу була в тому, аби кожна, кожен з претендентів в своїй конкурсній пропозиції вказав, яке він має обладнання, яка в нього мережа, які відсотки за проданий квиток він буде збирати, як швидко він може впровадити цю систему. І, власне, ми проставили бали і відповідності до цього обрали переможця. Для розуміння, переможець обрав, набрав двісті сорок шість балів, наступний учасник сто вісімдесят сім, тобто там суттєва різниця.
Компанія EasySoft, перемігши в конкурсі, взяла на себе відповідальність за повну інтеграцію електронного квитка в життя громади. Це означає, що ними не лише буде встановлено валідатори в транспорті, але працівники і розроблять мобільний додаток, який дозволить пасажирам зручно купувати квитки безпосередньо зі своїх смартфонів.
У нас є чотири-шість місяців, впродовж яких ми маємо обладнати валідаторами, перш за все, всі тролейбуси та автобуси, весь транспортний парк міста, для того, щоб мешканці могли безготівково розраховуватися. А також ми маємо запустити мобільний застосунок і видавати транспортні картки для містян. Це будуть звичайні картки для початку та пільгові, для того, щоб вони також могли зручно розраховуватися за проїзд.
Рівняни по-різному ставляться до впровадження електронного квитка. Одні з нетерпінням чекають на це нововведення і вважають його зручним та сучасним рішенням. Інші ж висловлюють занепокоєння, стверджуючи, що для них така система може бути незручною.
Ліпше буде. Собі прийшов в електронний, все є, не треба цей цих, не буде біля водія стільки людей, що не можна пропихнутися, бабульок не буде стільки. Вони ж будуть більше тролейбусами їздити. Вони їм вигідніше по пенсійному їздити. В маршрутках буде простіше, воно буде спокійніше на роботу добратися.
Для нас погано. Чого? Тому що ми люди старі, і для нас це поки війти, то для нас це погано.
За словами заступника міського голови Євгена Іванішина, перехід на електронний квиток буде здійснюватися поступово. Мешканці зможуть деякий час розраховуватися готівкою паралельно з використанням електронних систем оплати. Важливо зазначити, що всі пільги для різних категорій населення будуть збережені і жодних додаткових платежів не передбачається.
На перехідному етапі люди далі зможуть платити готівкою, а водій просто буде їх обліковувати. Буде можливість розплатитися звичайною платіжною карткою, там, кредитною чи дебетовою, буде можливість розплатитися просто телефоном, там Android Pay, Google Pay, або можливість розплатитися додатком, або можливість придбати паперовий квиток у терміналі самообслуговування і валідувати його вже в транспорті.
Провести повну модернізацію комунального транспорту у Рівненській громаді компанія планує за чотири-шість місяців. Та вже у січні вони продемонструють пілотний запуск транспорту з електронним квитком. Артем Максименко, Вікторія Якимець та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Нещодавно розпочалася реєстрація заявок для сертифікації вчителів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ініціатива покликана допомогти покращити навички освітян, а її успішне складання має забезпечити надбавку до зарплатні для вчителів. Про особливості подачі заявок та результати ініціативи далі у сюжеті.
Сертифікацію вчителів запровадили ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, проте спочатку пандемія, а пізніше повномасштабне вторгнення вплинули на її перебіг та поширення. Спочатку пройти сертифікацію могли лише вчителі початкових класів, проте згодом до переліку почали додавати й педагогів інших спеціальностей. Нині випробувати свої професійні навички можуть також вчителі української мови та літератури, математики, англійської мови й історії та суспільнознавчих дисциплін.
Ця процедура розпочалася, стартувала у дві тисячі дев'ятнадцятому році і мали змогу пройти процедуру сертифікації тільки вчителі початкових класів. Зазначу зразу, що ця процедура є добровільною.
Тобто на ось це зовнішнє оцінювання вчителі можуть реєструватися самостійно, вони і реєструються самостійно, добровільно.
Процедура сертифікації добровільна. Ті, хто склали її успішно, матимуть відповідний документ, надбавку до зарплати впродовж трьох років, а також змогу зарахувати результати сертифікації замість обов'язкової педагогічної атестації. Ініціатива допомагає творчим педагогам знайти підтримку серед колег, а це сприяє розповсюдженню нових та ефективних методик навчання.
Для нас це є хороша можливість бачити творчих, професійних, неспокійних вчителів, залучати їх до поширення методик, до питань, пов'язаних із покращенням якості освіти, і це є таким, дає хороші результати. І з іншої сторони, дійсно, по-перше, це стимулює вчителя до професійного росту.
Сучасні реалії вимагають, аби вчителі могли постійно розвивати свої педагогічні навички та могли адаптуватися до умов навчання. Одне із завдань сертифікації – сприяти розвитку освітян.
Сьогоднішній день вимагає, аби вчитель, хороший професійний вчитель, постійно удосконалювався і постійно зростав. І от, власне, ця процедура, вона і покликана десь і виявляти цих вчителів, і, окрім того, звичайно, підтримувати, тому що ті педагоги, які успішно пройшли сертифікацію, вони мають двадцятивідсоткову надбавку до заробітної плати, тому це теж і фінансова підтримка педагогічних працівників.
Процедура сертифікації складається з трьох етапів. Перший – зовнішнє незалежне оцінювання, другий – самооцінювання та третій, під час якого професіоналізм учителя аналізують фахівці.
Окремо є стаття, якою передбачено процедуру е, сертифікації педагогічних працівників. Вона станом на сьогодні має три етапи. Незалежне тестування, де вчителі складають тести, у них, до речі, тестування паперове. Далі другий етап – самооцінювання, і третій етап вже оцінку педагогічної діяльності освітянина вже безпосередньо фахівцями-експертами.
Про всі організаційні особливості сертифікації вчителів учасників інформує Центр оцінювання якості освіти, на сайті якого ті, хто зареєструвалися, мають свій кабінет учасника.
Тим педагогам, які будуть зареєстровані, тобто виконують абсолютно всі вимоги, наш Львівський регіональний центр надішле конвертики, в них буде факт, ну, документи, які підтверджують факт реєстрації, буде логін і пароль, за допомогою якого вони вже зможуть заходити на свою персональну сторіночку, і там же їм буде тоді надіслано запрошення на ту персональну сторіночку.
Пані Оля успішно пройшла сертифікацію. Після цього в неї залишилися здебільшого позитивні враження, хоча підготовка була нелегка. За три роки вона планує знову пройти сертифікацію.
Якщо ці три роки пройде і ну, лишиться цей проєкт такий доволі чинний, то чому би не спробувати? Пройшла раз, думаю, що можна пройти ще. Але час доволі швидкоплинний, ми доволі мобільні в сучасному світі, і я думаю, що будуть інші можливості для мене, щось цікаве і щось більш нове. Тому думаю, що буду пробувати себе реалізовувати в різних ініціативах.
Валентина Захарчук, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Про те, що медзаклади Рівненщини надаватимуть окремі медичні послуги за оплату, про простір для ветеранів у Рівному та про те, що автострахування в Україні здорожчає майже вдвічі, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Різдвяний подарунок у рівненському пологовому народилася трьохтисячна дитина. Позивний Бодя – історія захисника із Сарненщини, який після поранення проходить реабілітацію. Подарунок на Різдво для батьків. Вчора, двадцять п'ятого грудня, у пологовому будинку Рівного народилася дівчинка. Це трьохтисячна дитина, яка з'явилася на світ у цьому медзакладі у дві тисячі двадцять четвертому році. Емоції батьків, для яких це Різдво по-справжньому особливе, у матеріалі Дарини Черемшини.
Це Поліна, їй один день. Дівчинка народилася на Різдво, двадцять п'ятого грудня, з вагою понад чотири кілограми. Для мами дитини, пані Ірини, це вже не перші пологи. У сім'ї є двоє старших дітей – хлопчик та дівчинка. Ірина розповідає, на появу ще однієї донечки очікували дещо раніше.
Ні, це дуже гарна дата. Правда, ми не очікували, але дуже задоволені. Очікували е, трішки е, раніше. раніше. Вона не хотіла, да. Ми трішки, це був сорок перший тиждень ішов, і трішки затрималася.
Назвали новонароджену Полінкою. Мама каже, обирала ім'я для найменшої всією сім'єю.
Обирали з дітками. Це було складніше, ніж ми обирали ім'я з чоловіком, тому що нас більше вже. І е, таке долучалися дітки, всі, всім сподобалося.
Поліна стала трьохтисячною ювілейною дитиною, яка народилася у Рівненському пологовому будинку за дві тисячі двадцять четвертий рік. Директорка закладу Світлана Муравська розповідає, Ірина готувалася до природних пологів, однак все-таки провели кесарів розтин. Операція пройшла успішно, тож зовсім скоро мама з новонародженою донечкою повернуться додому.
Це в пацієнтки вже треті пологи. Двоє діточок також народжувались з великою вагою, близько чотирьох кілограм. Ми готували пологові шляхи, але так як пологові шляхи вперто не готувалися, то в сорок один сорок два тижні вагітності був проведений кесарський розтин. Враховуючи, що операція пройшла без особливостей, на повні три доби, можливо, на четверту добу, ми плануємо виписати Іриночку Поліну додому.
Світлана Муравська додала, у зв'язку зі складною ситуацією в країні кількість народжуваності зменшилась.
Враховуючи все-таки активні військові дії в нас в Україні, демографічна криза в нас уже третій рік, народжуваність в Україні знизилась в середньому на тридцять відсотків.
Однак навіть попри це у пологовому будинку Рівного народилося на понад триста дітей більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Богдан – військовослужбовець, який боронив Україну з дві тисячі шістнадцятого року. Виконував бойові завдання на сході України під час АТО, а під час повномасштабного вторгнення отримав важке поранення нижньої кінцівки. Зараз Богдан проходить лікування та реабілітацію у Рівному. Його історія далі у сюжеті Сніжани Твардовської.
Мужній, відважний та впевнений у собі. Богдан на позивний Бодя – військовослужбовець двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Захисник родом з Сарненського району. Розповідає, з дитинства мріяв бути військовим.
З дитинства хотів бути військовим. Ну, батьки були проти, але сповнилось мені двадцять років і пішов я на срочну службу, рік відслужив, і потім вже підписав контракт. І так вже восьмий рік проходжу там службу.
В очах військового біль, спогади страшних днів не полишають його і досі. Разом з побратимами Богдан обороняв Україну від загарбників в Попасному, Лисичанську, Бахмуті та Часовому Яру, де і отримав важке поранення ноги. Вчасно і кваліфіковано надана перша домедична допомога побратима врятували нижню кінцівку від ампутації.
Отримав поранення в Часовому Ярі.
двадцять другого червня. Скид з дрона. Поламало кістки, перебило цей. І побратим з Тараканова тут побратим мені спас ногу. І через два тижні я почув, що він безвісті зниклий. Навіть не спів йому дякую сказати. З Дубенського району.
Наразі захисник проходить лікування та реабілітацію в Рівному. Розповідає, переніс дев'ять операцій.
Було дуже багато лікарень. Ну, зразу в Дружківці, потім Добропілля поставили мені вже апарат А З С. Потім в Ізюм відправили, в Ізюмі кров мені, бо мене, ну, велика втрата крові була, то закапували кров. Потім в Полтаві зробили одну операцію і відправили в Здолбунів. Приїхав з Здолбунів, то в Здолбунові також п'ять операцій зробили. І цей. І потім вже відправили на Рівне. І то вже в Рівному три місяці лікують. Вже поставили пластину і, ну, сказали, через два місяці можна вже помаленьку пробувати розходжувати.
Богдан налаштований оптимістично. Каже, мріє якнайшвидше стати на ноги, аби продовжити службу.
Ходити буду, але не повноцінно, тому що кістку вкоротили на два сантиметри, і, ну, шкотильгати буду. Але планую вилікуватись, десь інструктором бути, який, ну, продовжити службу.
А також додає, найстрашніше на війні – це втрачати побратимів.
На війні саме е, страшно це, ну, побратимів втрачати, коли гинуть на твоїх очах, це саме страшно, але, ну, мусимо.
До слова, за свою звитягу і любов до батьківщини Богдан нагороджений медаллю за взірцевість у військовій службі першого ступеня за підписом генерала Залужного, відзнакою від командира «Золотий лев», багатьма подяками та грамотами за стійкість та мужність, за надійність і відвагу. Сніжана Твардовська та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.